Ночь была непростая, утро, к сожалению, тоже.
Вон, вон, вон. Ёба, рот! Там бабахнуло на.
семьдесят украинских дронов этой ночью атаковали территорию нашей страны.
Завод взорвался, короче. Взрыв такой, блин. Я проснулся. Капец, короче, все горит тут.
Около часа ночи атака началась на Волгоград, где в тот момент только завершили празднование годовщины дня разгрома немецко-фашистских войск в Сталинградской битве.
В первую очередь горит. Проснулся от хлопка, короче. Второй взрыв сейчас прогремел.
Целью, как утверждается, был нефтеперерабатывающий завод в Красноармейском районе города. Он не пострадал и продолжает работу.
У них нету моральных тормозов. Будут убивать до последнего русского.
Около десяти утра в элитном жилом комплексе «Алые паруса», это на северо-западе Москвы, произошел взрыв.
Корпус, в котором произошел взрыв, находится сейчас прямо за моей спиной.
Умер в реанимации, в сознание не приходя.
Стільки всього відбулося, і по заводам прилетіло, і кишки сепаратюг знімали з під'їзду, і росіяни свої військові злочини намагалися приховати, але не вийшло. Про все це розповім вам поступово в нашому сьогоднішньому такому масивному випуску. Ви ж натомість вмощуєтесь зручненько, це дуже важливо, і дивіться на цю чудову мапу, приготовану для вас Генеральним штабом Збройних сил України. За січень щонайменше одинадцять разів горіли російські заводи і нафтобази. В цю цифру не увійшли сьогоднішні нічні прильоти. До речі, наші кореспонденти на місцях повідомляли, що ефект присутності кожною клітиночкою їхнього мерзенного росіянського тіла був відчутним.
Ебу! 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 Нахуй!
Результативні удари були завдані по об'єктам в Поволжі. У Волгограді вражений місцевий ен пе зе. Ну ви ж розумієте, так, що якщо пропагандисти <laughs> кажуть, що нічого не вражено, то навпаки воно якраз таки горіло дуже смачно. Удар припав чітко в установку первинної переробки нафти. Це, е, ну, це вишенька на тістечку нафтопереробного заводу. Також гепнули по газопереробному заводу за сорок кілометрів від Астрахані. Там пошкоджень зазнала установка з переробки стабільного конденсату. Тим часом е, в Соловйов вже в своїх підсумкових програмах не питає, хто відповідає за П В О, почему ми не збиваємо і так далі. Він хоче наші <laughs> дрони збивати електромагнітними бомбами.
Вот как побороться с беспилотниками? Ну, можно там миллион вариантов. А можно вспомнить наработки пятидесятых годов, да, электромагнитной бомбы.
И
Ну,
До речі, можна ще ядерку під, підривати в повітрі, і воно теж заглушить все, що тільки можна.
снаряды разнообразные закинуть километров за тридцать за шиворот, с радиусом действия километров десять, и все.
можно вспомнить нейроны, нейронное оружие.
Так о чем речь? Но мы же по каким-то соображениям от этого ушли, а сейчас понимаем, что рано ушли.
Много. Ну да. Как, как говорится, на новом технологическом уровне.
Рано, ну, но, увы, ну, жизнь такая. Совершенно верно.
Я б зараз зміг би вам розповісти про електромагнітні бомби, чому обригався з ними Радянський Союз п'ятдесятих, шістдесятих, про ненуклеарні електромагнітні бомби типу «Ранет», які в Росії вироблялися, розроблялися в дев'яності, про дослідження Сполучених Штатів в цьому напрямку. Це така досить масивна, в принципі, цікава тема. Я б все це вам розповідав би, аби в Москві зранку не стався відрив ніг у одного персонажа.
Взрыва в московском жилом комплексе «Алые паруса» Мэш сообщает, бомбу могла заложить женщина. Прямо сейчас ее ищут сотрудники силовых структур.
Шершеляфам.
Одна из жительниц рассказала приметы: рост средний, длинные волосы, куртка темная. Женщина находилась на этаже в девять двадцать, когда ее заметили, заволновалась и попыталась спрятать лицо. Также сообщается, что бомба, мощность бомбы один килограмм в тротиловом эквиваленте, могла быть установлена в диване или в кресле в холле подъезда у лифтов. У всех пострадавших действительно травмы нижних конечностей. Целью взрыва было покушение на убийство. Покушение носило характер заказной, было тщательно спланировано. Основная цель, вероятнее всего, основатель батальона «Арбат», президент Федерации бокса Д Н Р Армен Саркисян. При взрыве ему оторвало левую ногу. Он в коме, сообщают источники.
Армен Саркісян, він же Армен Горлівський, це істота, яка організовувала вбивства майданівців під час Революції Гідності. Він особисто привозив тітушок, давав їм команди, він телефонував мусорам в Києві, його телефони, його розмови фігурують у всіх кримінальних провадженнях навколо розстрілів і катувань майданівців. Далі він був одним із ініціаторів окупації Горловки в дві тисячі чотирнадцятому році. В його закладах зустрічалися бойовики, він їх збирав, він там, ну, дуже такою був фігурою не останньою в цих всіх окупаціях і окупаційних штуках в самопроголошенні Д Н Р. Він був дуже солоденьким пиріжечком для нашої оцієї самокатної СБУшної помсти, бо рівно два місяці тому Служба безпеки України оголосила йому підозру, а тепер вирок наздогнав цю наволоч.
Армен Саркисян умер в реанимации в сознание не приходя.
Мужчина тридцати пяти — сорока пяти лет разыскивается после взрыва в ЖК «Алые паруса». Личность подозреваемого пока не установлена. Предположительно, он, а не женщина, как сообщалось ранее, мог заложить взрывное устройство в лобби ЖК «Алые паруса». Ну и напоминаю, что Следственный комитет квалифицирует произошедшее как покушение на убийство.
Якщо вам теж здається, що після вибухів в Москві у Скабєєвої змінюється як фейс, так і тембр голосу, бо трошки їй стає страшно, вона ж теж мешкає в цьому місці. Якщо вам теж так здається, то мерщій ставити лайки. Я ж тут для вас не просто так стільки позитивного знаходжу. І лайком не треба обмежуватись. Підписка – це найкраще, що ви можете для нас зробити.
В случае с Зеленским мы имеем дело с террористическим режимом, с террористической организацией, которая совершает многочисленные террористические акты. Мы не знаем сейчас, и в отличие от западных политологов, не будем говорить, кто стоит за терактом в алых парусах, пусть следствие разберется.
Що це таке?
Но у нас есть все основания подозревать, потому что мы знаем звериную тактику. Мы видели уже другие теракты, которые были совершены эс бэ у на территории нашей страны. В конце концов, именно сейчас, именно в эти дни мир узнал о зверских преступлениях в Судже. По-настоящему зверских преступлениях. Мы помним, какой вой был поднят по поводу инсценировки в Буче.
Знаю, у багатьох бомбить, коли ви чуєте все це з вуст цих істот про Бучу. Але таким чином я вам вкотре демонструю, як працює пропаганда. Брехня, повторена тисячу разів, стає правдою. Цю фразу часто приписують Йозефу Геббельсу, хоча немає прямих підтверджень, що він дійсно це сказав. Я знаю точно, що він сказав. Дайте мені засоби масової інформації, я створю з будь-якого народу стадо свиней. Росіяни напередодні здійснили удар по школі-інтернату зі своїми ж громадянами у Суджі, ввалили туди керованою авіабомбою, як і тоді з малазійським Боїнгом в небі над Донбасом в чотирнадцятому році. Вони спочатку в своїх телеграм-каналах тішились удару, а потім почали морозитись і казати: та ні, то не ми, то українці самі б'ють по місту, яке вони контролюють.
Киевская пропаганда решила сразу же во всем обвинить Россию. Ну, помимо информационных вбросов, главным доводом для обвинения стало то, что авиабомба была российской воздушной силы вэ эс у. Опубликовали скриншоты из своей внутренней системы слежения «Вираж-планшет» с траекторией полета Каба. Так вот, на самом деле, реальные скрины с данной программы выглядят совсем иначе. Действительно, совсем-совсем по-другому. Там содержится много информации с количеством различных обозначений.
Совсем-совсем.
Но Киев, как мы понимаем, всегда делает ставку, что западный зритель легче всего Принимает за правду вот эту чудовищную ложь.
Західному глядачеві абсолютно пофіг, що відбувається в якійсь там Курській області. Взагалі більшість людей на Заході не зможуть показати на карті, де це є. Та й будемо відверті, про Україну вони так само більшість думає. Що мені починає подобатись в тих темах, які штовхають росіяни, це їхні нові усвідомлення, це їхнє отаке от прийняття нової реальності за три роки війни.
Другого шанса выжить не будет. У них нету моральных тормозов. Будут убивать до последнего русского. Они войну для этого ведут. Чтобы кровью наших детей крыши домов красить. Это не метафора, это буквально так. Посмотрите, что происходило в русском Поречном. Я знаю, что есть как бы определенные моральные ценности, мораторий на э, смертную казнь и православие, наша церковь православная, от которой отказался вот этот западный мир, и прежде всего украинцы.
Оце намішав, як завжди, розумієте, так? Уява у чувака, чи то просто психоделічний тріп, неважливо. Давайте, перш ніж продовжимо, я вкотре звернусь до вас з проханням скинути буквально по десять гривень на збір для ГУРа. Чому я кажу по десять гривень? Тому що наше відео дивиться щонайменше сто тисяч глядачів, і якщо по гривні, то це сто тисяч гривень, якщо по десять гривень скине, ну, хоча б через один, то ми за пару годин закриємо цей збір. Треба акуми для важких бомберів, типу «Вампір», «Баба Яга». Залишилось менше третини, ми нормально так всі разом і в Телеграмі накидали, і після минулого випуску. ку ар-код ви бачите на екрані, лінк є під відео на банку, так само є номер картки, просто його копіюйте і перекидайте. десять гривень – це пів батона за тебе. Але це насправді дуже багато смертей росіян. Але повертаючись до фрази, яку сказав той тіп про той населений пункт Руське Поречне, чи як його там, вони в своїх ефірах ще з п'ятниці намагаються педалювати тему нібито масової страти цивільних в одному з населених пунктів Курщини. Нібито росіяни знайшли в підвалі якусь там кількість замордованих цивільних. Напрошуються аналогії з Бучею, але росіяни ніяких доказів не приводять. Міжнародних розслідувачів зрозуміло, що вони там не допускають. Впевнений, що скоро, можливо, вони там привезуть когось з Африки і скажуть, дивіться, от ми міжнародних привезли, як оце у них буває з виборами, але менш з тим. Вони показали інтерв'ю з українським полоненим десантником, якого, очевидно, катували і сказали зізнатися в тому, що він особисто все це робив, але не знаю, я думаю, всьому світу очевидно, що росіяни катують і мордують в полоні наших військових, і зізнатися можна В тому, що і рідну матір з'їв. Тому пропаганда, вона намагається діяти звичними методами, створює інформаційні наративи, намагається їх чимось підтвердити, насадити через ту ж Вікіпедію, але воно вже не дуже працює.
Они зачистили статью о массовом убийстве в русском Поречном. Ее просто удалили. Не надо это знать никому. Ну и, конечно, тут же включился укробританский классический контрпиар. Мы видели каждый раз. Когда казалось бы, что вот где-то забрезжил мир, Боинг. Казалось бы, вышли на мирное соглашение, Буча. Сейчас, казалось бы, вот Трамп, вот у него какие-то мысли прекратить, и появляется информация о массовых убийствах русских людей.
І, і що? Ну як? По, за логікою цією, якщо воно дійсно це було, як це Трампа відштовхне від угод? Ну, тобто там дуже багато втрат формальної логіки, бо пропаганда, вона поєднує непоєднувані події і робить якісь висновки, тобто ті, які будуть вигідні, так як всі ці події розвернути і так далі. По факту ж Росія просто бомбардує, тероризує не тільки українське, а й своє населення. Вони скидають фаби і каби на своїх же громадян в Курській області. Вони впустили туди корейців, які жили в будинках місцевих, які не знали мови і так далі, які не відрізняють українців від росіян. Ну, коротше. Ми сьогодні передивилися всі пропагандистські ток-шоу і програми, і скрізь у всіх росіянських експертів однаково як якісь такі формулювання. На Росії один, на ен те ве, на Соловйов Лайв, на Першому каналі всі тотожні. І це або у геніїв думки співпадають, або всі отримують якісь там єдині інформаційні наративи, як реагувати на ті чи інші події, і все це відбувається в одному інформаційному центрі.
Понимают, что никакой для них ответственности не существует. Они все эти годы, все эти годы войны предъявляли провокации одну за другой. Никаких моральных ограничений у них, естественно, нет. Была дана команда быстро сбить повестку русских по вот тем самым э, преступлениям в русском Поречном. Они сделали то, что они умели делать. Вспомните Бучу, ведь это точно так же было все сделано. Удары по Краматорску, да.
Сценарий тот же?
Перед этим были ведь такие же истории с две тысячи четырнадцатого года, их была не одна и не две. Как только возникала какая-то даже угроза некому светлому образу Украины, тут же выполнялась провокация, которая тут же списывалась на русских. Расчет, конечно, для Запада, потому что они же отлично понимают, что мы знаем, что это такое. Они отлично понимают, что наша ненависть к тем, кто это делает, Она как бы священна и будет доведена до конца. А вот в, в, в глазах Запада, который их кормит, поет, который дает им вооружение, который их поддерживает, нужно выглядеть всегда жертвами и, соответственно, выставлять русских теми самыми э, азиатскими ордами, как это любил делать Гитлер. Вот они этим занимаются э, как бы на повестке дня и, что называется, на потоке.
Знову ж таки, згадуючи Геббельса і його цитати, звинувачуйте противника в тому, що робите самі. Це класика від російських пропагандистів. Корейців розвалили на Курщині і довелося їх виводити. Інформаційно перебили якимись історіями про цивільних і вже про корейців, які спочатку були, ними так горділись, корейські Рембо. І все, якось швиденько все забули, що вони нічого не досягли. Побачили, як українські військові проводять евакуації цивільних в Суджі і привозять їх в будівлі інтернату. Е, що там, навіть омбудсмен російський Москалькова казала, що українські військові діляться останнім з росіянами на Курщині. Все, вони вирішили, побачивши, що українські військові їздять в цей інтернат, привозять туди людей, вивозять і так далі, вирішили, що там аля штаби, і ввалили туди фабом, кабом, але не розрахували ефекту, що в самій Суджі купа цивільних росіян залишається. Вони на зв'язку зі своїми родичами по всій Росії, всі все знають і бачать, тому по геббельсівськи почали звинувачувати нас і Хаймарс. Але скільки разів за ці роки росіяни, та що там, особисто Путін казали, що завдання польотні в ракети Гаймарсу, в Атакамси і так далі передають е, особисто в Сполучені Штати, і це вони туди вводять. Американці десь там сидять і тицяють на кнопочки, що неможливо відправити ракету Хаймарса кудись, якщо її не доводить супутники, щоб це не знали в Сполучених Штатах. І ви ж бачите, що у всіх цих програмах Америку ніхто не звинувачує, тому що Трамп може образитись на брехню, а Росія, вона не знає, що очікувати від цих образ. Тому воно все таке сире і поверхневе.
Мы зафиксировали пуск ракет. Мы знаем, что летело, это «Хаймерсы». Есть объективный контроль. И западникам довольно сложно сейчас на эту тему что-то заявить. Потому что они же тоже фиксируют контроль. Тем более полетные задания всей американской техники невозможно осуществить без использования спутниковой группировки. А вряд ли сейчас Маску и прочим хочется подыгрывать укронацистам.
Так что правда, она ужасна,
Логіка де втратилась?
но ее надо знать. И надо карать.
Поплив дід.
Вот просто надо карать, опираясь на опыт наших дедов и отцов.
Карате. Діди воювали.
Надо карать.
Тобто, коли вони збили Атакамс над пляжем в Севастополі, то звинувачували у всьому Америку. А тут чомусь не хочуть. Дивно. Або севастопольці кращі і якісніші за курчан, суджан, або хтось запиздюнькався. По факту ж росіяни мруть, і всім на це насрати, їх закопують трактором в братській могилі, як зняли це на окупованій Луганщині, але це не покажуть по російським каналам.
Вот, ребят, это работает экскаватор. Это братская могила, блядь. Вот фура стоит, на ней привезли. И вон сейчас там дальше увидите. Вот. Там вот, вон, видите, фуры стоят. Вот это все, короче, привезли, блядь, трупы, бля. Братские могилы, короче, хоронят здесь пацанов и потом говорят, что пропали без вести. Вон, видите, затаскивают. В общем, вот такая жопа здесь творится.
Такий от випуск сьогодні. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Я вкотре вас запрошую поставити лайк, підписатися на канал, але найважливіше — це все ж таки скинути донат нашим хлопцям. ку ар-код ви бачите знову ж таки на екрані. Все, всі, всі координати я лишаю в описі під відео. Побачимось вже зовсім скоро. До завтра. Па-па.